Ізраїльські системи глушіння дронів.
Це умовний білий шум, який створює перешкоди.
Як ці комплекси нейтралізують ворожі безпілотники?
Сідає, і це вже наш дрон. Тобто ми можемо таким чином поповнювати власний флот.
Чи будуть вони ефективними проти атак шахедів?
Придушують систему зв'язку в зоні, де включається система РЕБ.
І як можуть зламати стратегію країни-агресора?
Союз Ирана с Россией, по сути, толкают Украину и Израиль в один окоп.
Це антидронова рушниця – засіб радіоелектронної боротьби, що придушує канали управління безпілотниками. Як це працює? Давайте змоделюємо. Я знаходжу дрон в умовний приціл і веду його. Перед ним виникає потужна радіоелектронна перешкода. Сигнали керування і навігації втрачаються. БПЛА більше нікуди не летить. А натомість, наприклад, вертикально спускається вниз. За схожим принципом працюють і імпортні стаціонарні системи боротьби з дронами. Тільки вони у сотні разів потужніші. Саме такі Україні незабаром може поставити Ізраїль. Тож розберемо, що це за пастки для пташок такі.
Складається з трьох основних елементів. Це генераторна частина. Тут саме генеруються перешкоди, які потім подавлюють канали управління. Це батарея, а тут отак от стоять антени, які, в принципі, випромінюють всю перешкоду, яка потрібна для того, щоб заглушити канали управління та навігації.
Це українська розробка, проста, але ефективна зброя спрямованої дії. Такі рушниці наші воїни вже використовують на позиціях проти розвідувальних і ударних дронів.
Отак, така класна штука.
Бой у нас как происходит? Кто первый увидел, тот первый нанес удар. Кто первый смог нанести удар, тот и победил, по большому счету. Вот, поэтому если вы смогли перехватить глаза, уши от врага, заблокировать ему, да, закрыть глаза и заткнуть ему уши, то вот вы сделали уже половину дела.
Такі портативні антидрони вже приземлили на фронті сотні БПЛА.
Дрон, він сам по собі не дуже великий, і вразити його стрілковою зброєю практично неможливо, тому що він висить на 100 метрів над позицією і в нього майже нереально влучити. А ця рушниця допоможе просто його нейтралізувати, затрофеїти або в гіршому випадку прогнати.
Чим слабкіший сигнал, тим легше посадити ворожу пташку.
Схожим чином діють імпортні комплекси від світових виробників. Тільки їхній радіус дії значно більший, а глушилки куди потужніші. І саме такі. Або ось такі системи нам невдовзі може поставити Ізраїль, один з лідерів у безпілотній тематиці. Нещодавно він схвалив ліцензії на експорт систем протидії БПЛА для України. Хоча раніше не надавав нам військової допомоги, аби не псувати стосунків із Кремлем.
Разрешение на лицензии получили две конторы, это Rafael и Elbit. Elbit – это частная фирма, хотя она, естественно, кооперируется и полностью координируется правительством Израиля, но Rafael при этом это государственная корпорация израильская по производству вооружений. То есть, по сути, государство Израиль официально может теперь продавать такие системы или поставлять.
Антидронові системи від цих виробників на озброєнні найпотужніших армій світу. І тепер докладніше про те, що ж вони собою представляють. На цих кадрах система «Дрондом», що здатна автоматично, тобто без втручання людини, виявляти цілі за допомогою радіолокаційних станцій з оглядом у 360 градусів і сучасної оптики вдень та вночі, та глушити за допомогою РЕБ. Виробники кажуть, що радіус дії такої системи до 40 кілометрів. Надмалі цілі може виявляти на відстані у кілька кілометрів. Наче залізний купол, вона здатна прикрити військовий об'єкт, електростанцію або населений пункт. Схожі опції мають інші ізраїльські системи – Рідрон, Red Sky. Є мобільний варіант, який може захистити рухомий об'єкт, і стаціонарний, що встановлюється на щоглах для захисту кордонів або периметру стратегічних об'єктів.
Відміна дронів літакового типу в тому, що вони продовжують свій маршрут, навіть коли GPS-сигнал злітає. Тобто вони з зони ураження можуть вилетіти. Вони просто рухаються по прямої або використовують дані навігації за компасом. І саме тому важливо системи, котрі створюють завади, розміщувати біля об'єктів критичної інфраструктури. Бо коли ціль знаходиться поряд з системою, він її просто пролетить. Тобто він отримує заваду на свою систему наведення, він не має розуміння, де він знаходиться і як йому потрібно рухатися, і він просто пролітає над ціллю.
Окрім придушення сигналів, деякі версії систем передбачають фізичне знищення. На цих кадрах лазерний промінь за лічені секунди підсмажує пташку і та падає на землю. В такі комплекси також інтегрують ПЗРК або кулемети.
Ці модулі, Наводяться автоматично, тобто система виявляє кут і напрямок, звідки може з'явитися ворожий дрон, і потім оцей рушійний модуль довертає ПЗРК чи кулемет в напрямок появи цілі, а потім уже власні системи наведення, які інтегровані в ці вогневі модулі, виконують бойове завдання на знищення дронів. Оператор дає дозвіл на пуск чи стрільбу, але всі дані, пов'язані з націлюванням, кутами упередження, все це робить оцей модуль.
Але чи надасть Ізраїль системи саме з можливістю вогневого ураження дронів, поки питання. Його ізраїльські та українські чиновники обговорюють за зачиненими дверима. Водночас ми ж пам'ятаємо, як партнери вагалися із наданням, наприклад, ПЗРК «Стінгер» або передової американської артилерії. Тепер усе це і багато іншого вже на озброєнні ЗСУ. Але нагальне питання – чи зможуть саме такі ізраїльські антидронові системи без опції вогневого ураження долати іранські шахеди?
Шахед використовує системи захисту супутникового сигналу і достатньо складно, чесно кажучи, придушити роботу шахеда роботою засобів РЕБ. Придушити сигнал GPS для шахеда складно, тому що він рухається по запрограмованому маршруту і коригується плюс інерціальна система, плюс GPS. І, по-друге, система захисту від придушення так само присутня в шахеді.
Разом із тим, виробники таких систем заявляють про одночасне використання різних конфігурацій пригнічення і глушіння на всіх частотах.
Ось, а у нас тут невеличка батарея.
Це вже збільшує шанси. А фахівець з безпілотників і взагалі каже, не такий страшний чорт.
Вражають таке обладнання за рахунок Шахед, він простіший за цей дрон. Тобто це дрон для геодезії. Він фактично може створювати карти кар'єрів, він може допомагати будувати дороги, створювати детальні карти міст. Але чи шахед є більш розумний? Ні, вибачте. Шахед просто великий, начинений вибухівкою іграшковий дрон, вибачте за суб'єктивізм, але він не є надбанням чогось розумного. Це дуже примітивна терористична зброя. Він чутливий до ребів, він втрачає координацію, він може бути заглушений, він може зрозуміти неправильно свою координату, він не може функціонувати під час ребів.
Зрештою, ізраїльтяни не приховують, що й самі хочуть випробувати свої системи проти іранських дронів.
Це могло стати однією з причин дозволу на їхній експорт до України.
Конечно, да, для Израиля это в том числе возможность испытать и усовершенствовать свои системы, потому что Израиль знает, что Иран свои дроны передает России именно с этой целью, для того, чтобы это оружие совершенствовать, развивать, не для войны в будущем с Украиной, то есть, ну, для них это далекая война, нужно понимать, для Ирана. Для них их театр боевых действий — это Сирия, Ирак, Ливан, Израиль, сектор Газа, Йемен, Саудовская Аравия, вот это все. Не секрет ведь, что как раз кооперация и союз Ирана с Россией, по сути, толкают Украину и Израиль в один окоп.
Досвіду такого, котрий міг би бути дійсно доведений практично, окрім українського, в світі нема. В Україні відбувається практичне використання всіх технологій. Коли весь світ працює в рамках пілотних проєктів в якихось обмежених полігонах чи просто навіть на презентаціях, в Україні все доводиться на практиці.
Опитані фактами тижня експерти кажуть, про тектонічний зсув у зовнішній політиці Ізраїлю поки не йдеться. Там акцентують, системи не використовують бойовий вогонь, здатний вбити російських солдатів. Але раніше на офіційному рівні не йшлося і про такі поставки.
Ізраїль наголошує, що всі ці системи, які постачаються до України, мають лише оборонне спрямування, вони скеровані на захист об'єктів критичної інфраструктури.
У сухому підсумку, якими би не були причини потепління, це відкриває нові можливості для ЗСУ. Сучасні військові технології можуть ефективно боротися з різними типами дронів. І для кожної ворожої пташки знайдеться своя пастка. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.